Вітаю, любі друзі! І так покажу, що в мене на сьогодні росте двадцять другого нуль четвертого. Це зійшла кукурудза. Я посіяла вже кукурудзу, перший оборот. Буду висаджувати вже, бачите, яка гарненька, отак в касети. От, також посіяла а, дині, кавуни, кабачки, огірки. Воно вже як потягнувся, це треба срочним образом пікірувати стаканчики. Або на сонечко я зараз переставлю ближче, бо я тут світло вже вимкнула. Ось такі вже. Он ще кукурузка. Ось така. От. Перці, це залишки, але вони так гарно пішли, я їх прорядила. Це я вже черенкувала петунію. Це якісь залишки помідорчиків також. Це півтора місяця сходив стаканчик Cherry Pearl, Deep Pearl з антоціаном. Ну, нічого, якраз нормально доросте, думаю, все добре. От, і зараз покажу, що в мене ще на вулиці відбувається. Ну, а взагалі-то нічого новенького. От, селера коренева, я взагалі за неї забула, вона так засохла, я її полила, але вроді відійшла. Не хочу пікірувати, потім просто у відкритий ґрунт посаджу. Ось такі справи. Яблунька. А ось прививочка яблуньки. Ось вона ось тут. Бачите? І виходить, на прививці квіти ось такі крупні, білі. А в той, що була яблуньки, рожеві. І ось друга. Ось яблунька, ось прививка. І ось такі білі крупні квіти. Це рання, а це більш пізня яблунька. Ось така краса. Так, тут ще в мене є груша. Так, десь тут була прививочка. Ага, ще нічого не, не зрозуміла, чи прижилася, чи ні. Так, де ж вона, господи? Ось. Ну, вроді зелененькі почечки. Це яблуня на грушу. Ця ось яблунька теж в цьому році дуже рясно цвіте.
Бджілки нарешті опиляють, як треба, бо не було. Хурма відбивається. Вона померзла. От кінчики, бачите, сухі, але відбивається. Ось. Може, щось і буде. Ось так от. Виноград вже ось такий в нас. Треба буде робити вже четверте оприскування скоро. Курьошки, все добре? Курьошки яйця не несли. Ось. Все добре. Так. Ще я замовила кедр. Мені прийшов ось такий, це привитий кедр. Ага, корейський. От. Також в мене два горщика приїхали а, лохини. Це Елізабет трьохрічка і лохина Река. Ось така. Так. Полила вчора всю малину, деревця. Ось. Персики, напевно, не буде в цьому році. Він замерз. Тут нема. Тут, ну, це перші його квіти, тому не страшно. І не треба. Так, яблунька. Теж буду обривати, можливо, одну яблуньку залишу. Так, прививка на персик колоновидного нектарину. Вроді прижився. Ось малинку всю полила. Малина вже починає квітнути. Ось. Я її трошки вкоротила пагони, обрізала і гарно залила. Ось. Редиска. Вже треба все висаджувати, але буду через тиждень, бо обіцяють приморозки. Такі вже чорнобривці, я їх поприщіпувала, щоб вони отак кущилися. Хоча це низькорослі, але все ж таки так зробила. Ух, які грушки. От зараз треба ще робити четверте оприскування від шкідників, тому що буде червива груша, та і все, черешні, сливи. Щось воно гуде таке.
Так, що тут яблунька? Прививочка. Вроді прижилась, не знаю. Поки не видно, теж дуже рясно цвіте в цьому році. Ось така капуста кале. Буде багато насіннячка в цьому році. Тобто це то, з того року залишилась, і от вона перезимувала і дасть насіння капуста кале. Це клас. Цвітна капуста ось така вже. Картопля ось така. Вже жуків збирала два рази, знаходила старих жуків. От. Ось така вже картопля. О, сидять. Бачите? Оп. Ось така вже капуста цвітна. Так. Клац. Так. Сливка зав'язалась добре. Прививки. Ай, не знаю, вроді живий, залила вчора. Це біла слива, ой, білий нектарин. Виноград начебто весь живий, весь відходить. Я за оцей переживала, але теж живенький, щось та й буде. Бо ми ж не знаємо, який тут виноград треба вкривати, який ні. Ми ніякі не вкривали. От, туйка начебто прижилась, не знаю. Зелененька. Ось такі справи. І покажу розсаду. У мене сьогодні таке маленьке Ч П. Ось така в мене вже розсада. Але а, вчора курка вибігла і саме менше мої потовкла. Он. Поламала, поклювала, побігала по ним і тут, і там. І так там таку частину двадцять, напевно, відсотків моїх сортів помідорів поламала. Але я, бачите, я не хвилююсь, я думаю, що воно тут піде. Ну, я, я отак залишила, полила просто, я в піддони вже підливаю. І не чіпала, бо якщо я буду чіпати, то я ще більше повідламую, потім сорти не познаходжу. Ну, якось так.
Так, від е, кліщів я обробила, оприскала. Вони тут на вулиці. От, і баклажани, і огірки, і помідори, все треба. Ось такі в мене вже мої розсада. Такий перчик є. От, помідорки. Ось така в мене вже моя пітуня. От, я пітуню вже обрізала, прищіпувала. Ось такі вже помідори. Через тиждень вже буду саджати. От, це самі старші, це помідор, ось цей такий, це який я саджала в лютому. Ось, ну от якось так. Ось ще пітунька моя маленька. От, ще замовила пасіфлору. Приїхала мені. От, пересадила а, драгонфрукт. Ось так. Не знаю, буде діло чи ні. Це з квартири забрала. Ось, ну такі справи. Черешню залила. От. Дерево сад полила. Тут сливи, персики, різні сорти. Все потрошку. Нектарин оцей, напевно, пропав, але ще залишила. Подивлюся. Щось треба замість нього саджати. Так, капуста. Ось така вже взійшла в ґрунті. Більше ніколи не буду капусту саджати в горщики, тільки в ґрунт відкритий, під тепличку. Прекрасно росте. А щавлік зайшов. От, грибочки вже три рази зібрали. Зараз сухо, ну, от такі. Треба від слізняків тут посипати. А це е, посадила тут грибницю а, іншого грибу. Тут у мене глива, а там о, шиїтакі. От. І зараз покажу ще персик. От, полуничка отут в клумбі я посадила білу, і та, що червоними квітками пахучими росте. Поки в горщиках ось так посадила. Ось ці хочу побільше розвести різного кольору. От, також в мене зійшов персик з кісточки. Це нектарин жовтий такий класний. Ялинка пішла гарно рости. Так. І покажу, покажу колоновидний ще персик, який я придбала. Дуже пізно посадила, але все ж таки. Ось.
Це колоновидний персик інжирний, нектарин інжирний. Такий знайшла, дуже рідкісний. І тут посадила сливку, на яку привила нектарин. Привіт, Петрушки. Ну що ти не вгомонишся? Ну що ти таке? На, на. <laughs> От дереться страшне. <laughs> Да-да-да. Отакі справи. Потрошку всього показала, що в мене в господарстві. Так нічого нового. От, все добре. Тому ось так. Такі справи. Всім пока-пока.